Ой, водо, водо, грай, грай для нас грай. Танок свій жвавий ти не зупиняй. За красну пісню на всі голоси, що хочеш водограю, попроси. Мої сильні сторони. Дуже люблю імпровізацію, дуже люблю гумор, жартувати, можу щось наспівати, можу трішечки побітбоксити. Можу зовсім трішки зіграти на гітарі, можу імпровізаційно танцювати, особливо смішно танцювати. Маю гарний досвід зйомок в серіалах, в рекламах, соціальних проєктах та інших проєктах. Навчалася в U F S, Ukrainian Film School, на базі Film U A, а також в Чорному квадраті. За першою освітою я викладач-перекладач англійської, німецької та французької мов. Мене звуть Арутюнян Alina Артурівна. Привіт!